Доброго дня! Сьогодні поговоримо про авторку, твори якої не лише витримали випробування часом, а й продовжують вражати і захоплювати. І це Агата Крісті. Її творчість почалася із виклику власної сестри, яка сумнівалася у її можливості написати детектив, вважаючи цей жанр занадто складним. Але, як завжди, справжній талант проявляється у несподіваних відповідях на сумніви. Так, у тисяча дев'ятсот двадцятому році вийшов перший детективний роман Агати Крісті «Таємнича пригода у Стайлзі» з головним героєм Еркулем Пуаро. У своєму класичному костюмі із чорними вусами цей чоловік став справжньою легендою. Про нього написано тридцять три романи і п'ятдесят одне оповідання. Його образ вийшов за межі літератури. Він став героєм не лише книжок, а й героєм екрану. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році видавництво «Клуб сімейного дозвілля» продовжило видавати улюблені детективи українською. Пропонуємо вам декілька із них із серії «Легендарний Пуаро». Убивство на полі для гольфу. Зразок ранньої творчості Агати Крісті. Один із найпопулярніших романів про детектива Пуаро та капітана Гастінгса. У цьому романі є все: закручений сюжет, цинічний холодний розрахунок злочинця, ну і, звичайно ж, геніальний метод розслідування від детектива. Метод Пуаро полягає в тому, щоб ув'язати усі факти, якими б незначними вони не були, у єдину картину. Він здатен запам'ятовувати дрібні деталі свідчень очевидців, читати чужі листи, підслуховувати розмови. А ще любить проводити психологічні експерименти. Ця книжка насичена персонажами та їх історіями. З великою кількістю персонажів цілком очевидна і велика кількість підозрюваних. Кожен із них винен, та от тільки варто розібратися, хто у чому. А зробити це нелегко, бо кожен намагається приховати свою маленьку таємницю. Ви можете спробувати провести власне читацьке розслідування. Загалом фінал у історії непередбачуваний і показує, що гріхи і таємниці будуть переслідувати завжди, неважливо, скільки часу пройшло, тим паче, якщо за справу береться Еркюль Пуаро.
У романі «Побачення зі смертю» події відбуваються в Єрусалимі. Перебуваючи у відпустці, Пуаро випадково підслуховує діалог, учасники якого, як виявилося, брат із сестрою планують вбивство матері. Наступного дня жінку знаходять мертвою. Пуаро з'ясовує, що вбита була колишньою наглядачкою у в'язниці і мала напрочуд жорстокий і садистичний характер. Усі її діти прийомні і ніякої любові і ласки від матері не знали. Зіставивши це з почутою розмовою, цілком очевидно, хто вбивця. Та от тільки ворогів у жінки було багато. Чи встигне Пуаро всього лиш за дві доби знайти справжнього злочинця? Дізнаєтеся з книги. Важко перерахувати усі найліпші романи Агати Крісті. Сьогодні нашу добірку завершує книжка «Сумний кипарис». Вперше вона була опублікована у тисяча дев'ятсот сороковому році в Англії. Елеонор та Роді планують весілля. Та чи було там взаємне кохання і як на це вплинув той факт, що Елеонор була єдиною спадкоємицею багатої тітки Лорі, яка тяжко хворіє? Події розгортаються так, що водночас Елеонор втрачає тітку, коханого, і її звинувачують у вбивстві дівчини, на яку її проміняв наречений. Мотиви, свідки, докази – усе проти неї. Але чи є різниця між фантазією і, власне, вбивством? Лише Пуаро готовий довести, що вбивство було вигідне іще одній особі. Агата Крісті, як завжди, розуміється на деталях. Чи це стосується медицини чи вирощування квітів. Свої знання вона передає детективові. І саме деталі, на які ніхто не звернув уваги, троянда без шипів, клаптик паперу на підлозі, допомагають знайти справжнього злочинця. Історії письменниці припадуть до смаку як досвідченим читачам, так і тим, хто вперше береться за детектив. Значна частка популярності творів Агати Крісті полягає в тому, що їх можна перечитувати десятки разів. А ще в її книжках добро завжди перемагає зло. Можливо, саме це і робить детектив улюбленим жанром мільйонів читачів в усьому світі. Приємного вам читання!